Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 3. Вже незабаром відбудеться досить цікава подія. Через 19 років після свого останнього профі-поєдинку до рингу повертається легендарний залізний Майк Тайсон. Культовий боєць у віці 58 років вирішує знову показати світові, що є ще порох у порохівницях. Але навряд чи така зустріч відбулася би, якби не той факт, що суперником виступить молодий 27-річний відеоблогер Джейк Пол, який, однак, робить непогані кроки у профібоксі. Головний козир Джейка – його велика медійність, популярність у західної публіки, а отже він здатний генерувати солідний кеш. Додамо в це рівняння Майка і отримаємо максимальний інтерес публіки, величезне охоплення аудиторії і знову ж таки величезний кеш на виході. З одного боку здається, що Тайсон продався за гроші, вирішив підзаробити на старості, але ім'я Тайсона настільки популярне, що чим би він не зайнявся, напевно мав би успіх. Успіх без ризиків здоров'ю. Плюс сам Майк був ініціатором повноцінного бою, наполіг на 8 раундах по 2 хвилини та жорстких бойових рукавичках. Загалом подивимося, що з цього вийде. Згадувати колишні заслуги Майка не будемо, всі і так чудово знають, як він блищав у минулому, наскільки потужним, вибуховим і технічним був. Рекорд Пола не має особливого сенсу, адже зустрічався він переважно з блогерами, ММАшниками. Тобто навіть середняків, крім Томмі Ф'юрі, в його кар'єрі не було. Але все ж таки бій за участю Майка в будь-якому разі заслуговує на ваш перегляд. То де і коли дивитися бій? Вечір боксу Тайсон Пол відбудеться в ніч на 16 листопада в Арлінгтоні, США на арені AT&T Stadium. Пряма трансляція шоу розпочнеться 16 листопада о 3 ночі за Києвом і о 6:00 за Астаною та Ташкентом. Початок бою стартує приблизно о 6:00 за Києвом та о 9:00 за Астаною та Ташкентом. Трансляцію події здійснюватиме стрімінг Netflix. Ну а якщо ви хочете переглянути поєдинок безкоштовно онлайн, то спеціально для вас в описі під цим відео я залишаю посилання на свій телеграм, де ви в пару кліків зможете знайти потрібну вам трансляцію. Обов'язково переходьте, підписуйтесь на телеграм, чекайте часу та кайфуйте від перегляду шоу. Ну а як, на вашу думку, завершиться дана подія? Чи зможе молодий Джейк Пол розібратися з віковою легендою боксу? Чи старий Майк покаже, що техніка і удар вирішують у будь-якому віці? Вже зовсім скоро побачимо на власні очі. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.